Хай Бог пошле вам всім, як і Троїці святій, так і вам утроє більше того, що ми маємо, і здоров'я, і сил, і роду великого. Слава роду України, слава Україні! Ци чули сте, миле браття, ци чули сте, миле браття, як боролись за Карпаття, як боролись за Карпаття. Сорок тисяч воювало, сорок тисяч воювало, кров невинно проливало, кров невинно проливало. А над хустом ворон кряче, а над хустом ворон кряче, на могилі мати плаче, на могилі мати плаче. Не плач, мамцю, та й не тужи, не плач, мамцю, та й не тужи, син ранений, та й не дуже, син ранений, та й не дуже. Голівонька на четверо, голівонька на четверо, а серденько на шестеро, а серденько на шестеро. Найми мамцю малярика, найми мамцю малярика, найліпшого столярика, найліпшого столярика. Найми хату і збудує, найми хату і збудує, та й на чорно помалює, та й на чорно помалює. Ой, без Вікон та й без дверець, ой, без вікон та й без дверець, бо вже мому життю конець, бо вже мому життю конець. Хочу вам сказати, що зараз зліва за палатками формують автобус з нашими хлопцями. Помоліться, щоб вони повернулися живі. Станьте просто секунди зараз. Боженьку, благослови наших дітей на життя, щоб серденько їхнє повернулося сюди, щоб ноженьки їхні спокійно сьогодні там ходили, щоб нічого не відбулося, ніякої війни, щоб вони були цілі, красиві і здорові. Благослови, Матінко Боже, і ти, небонько, і ти, родонько, і ти, Отець Небесний. Життя наших дітей збережи, синів наших. А зараз зі мною буде співати Тарас Селенко, Кобзар, пісню, яку я заспівала із кубанським хором «Ой там у саду». Ой там у саду під яблунькою,
Там сидів
там сидів голуб з
з голубонькою,
голубонькою, там сидів голуб з голубонькою.
сидів голуб з голубонькою,
Вони сиділи, парувалися сизими крильми, обнімалися
сизими крильми обнімалися, сизими крильми обнімалися.
Де взявся стрілець, добрий молодець, розбив, розлучив пару голубів, розбив, розлучив пару голубів, він голуба вбив, голубку зловив, приніс додому, кинув додолу, приніс додому, кинув додолу.
Голубка не їсть, голубка не п'є, а в сад виноград все плакать іде, а в сад виноград все плакать іде.
Голубко моя, воркотливая, чо ж ти така клопітливая, чо ж ти така клопітливая? Ой, єсть у мене сім пар голубів, лети вибирай, може там і твій. Літай, вибирай, Може, там і твій.
Я вже літала і вибирала, нема такого,
як я втеряла, нема такого, як я втеряла.
Хоч пір'я таке, не той же пушок, ой, як загуде,
не той голосок,
ой, як загуде,
не той голосок.
Будьте благословенні.